На презентацію книги запросили учнів-старшокласників житомирських шкіл. Разом із ветеранами вони не лише познайомилися з цікавими фактами про визволення Житомира, але й переглянули вражаючий документальний фільм.
Впервые увидел такой фильм, я даже не ожидал, так страшно было, я даже не ожидал, что наш э, город осво- был освобожден на Новый год.
З метою патріотичного виховання молоді, а також до Дня визволення Житомира, ветерани втілили в життя ідею створення такої документальної книги, у якій спогади визволителів Житомира, а також ряд довідкових матеріалів.
В первую очередь в этой книге воспоминания непосредственных участников освобождения города Житомира. Дальше есть дети войны, которые в детском возрасте пережили ужасы оккупационного режима на территории города Житомира. Ряд здесь справочных, как говорится, информационных материалов, связанных с Великой Отечественной войной и особенно, что касается нашего города.
На жаль, визволителів міста, яких серед живих залишилось одинадцять, на презентації не було. Проте їх подвиг залишиться жити не лише у цій книзі, але й в серцях сьогоднішніх і майбутніх поколінь.
Це унікальна книга. І вона цікаво називається «Житомирщина в полум'ї війни». Тут спогади людей, які бачили ті лихоліття і які в вигляді історії своїх спогадів увіковічнили себе в цій книзі.
Примірники книги «Житомир і Житомирщина у полум'ї війни» будуть подаровані усі бібліотеки та школи міста.